Щоб попасти на самий популярний острів на планеті, так, так, я зараз про Балі, необхідно мати чотири речі. Перше, by default, це гроші. Тут я вам не допоможу, а от про візу, декларацію, туристичний збір розкажу. Поїхали. Туристична віза може бути оформлена онлайн або по прибуттю. Я рекомендую онлайн, так ви собі зекономите багато часу по прильоту і в майбутньому, якщо захочете її пролонгувати. Для оформлення необхідно підготувати в форматі P D F паспорт, ваше фото на білому фоні, зворотні квитки з Індонезії і тридцять п'ять доларів. Віза робиться на ось цьому сайті, і її абревіатура B один. Це туристична віза на тридцять днів з можливістю продовження ще на тридцять днів за додаткову оплату тридцять п'ять доларів. Декларацію можна оформити на ось цьому сайті, там все абсолютно просто і безкоштовно. В кінці ви отримаєте Q R-код, без якого вам просто не дадуть вийти з аеропорту. Туристичний збір теж просто, ось сайт. Його ціна вже десять доларів, але я досі не зрозуміла, чи потрібно його оформлювати, чи ні. Когось питають на чекіні, когось ні. Я летіла нещодавно туркішами, мене особисто не питали, тож нащо я витратила